Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас на майданчик заїхала така красуня. Це у нас Skoda Octavia A8 в комплектації Style. Це в нас вже фейсліфт 2020 року. Рестайл, модельний 21 в чорному кольорі, в хорошій комплектації. Авто у нас після детелінгу, покрили авто керамікою. Авто у нас з німецького лізингового аукціону з пробігом 115 тисяч кілометрів. Без ДТП, без підфарбувань. Вся історія на Шкоді. Диски у нас R17 легкосплавні на новій зимовій гумі. Авто вже ми перезули, підготовили до зими. Гляньте, який стан. Без нюансів, без пошкоджень. Задня оптика у нас LED, динамічні показники повороту. Передня оптика у нас максимальна Skoda CRYSTAL LIGHTNING з вирізанням коридорів, переключанням ближнього дальнього. Ми бачимо дістрон, автопарковка 360, проекція на лобове скло, він-код, кого зацікавив даний автомобіль, камера асистентів, вхід без ключа водія та пасажира. Салон у нас в ідеальному стані. На тканині. Сидіння у нас з пам'яттю, з електрикою, з масажами. По пластику у нас все ідеально. Присутні атмосферні підсвітки, зеркала гріються, складаються. Асистент сліпих зон, шкіряне мультикермо з підігрівом, LED приборка, 115 тисяч пробігу. Саме максимальний монітор, CarPlay, Android Auto присутнє, мод підвіска, двохзонний, трьохзонний клімат-контроль, підігріви усіх сидінь, зарядки бездротові, виходи до смартфону, два ключа, підлокітник в ідеалі, все порядок. Задній ряд у нас також В гарному стані, кліма задня, підігріви задні, присутні, резинові килимки в наявності, комплект літніх килимків тканинних, правильно, також присутні, хром пакет, камера заднього огляду, електропривід. По пластику у нас все порядок, задній відсік в ідеальному стані, подвійне дно, додаткові килимки. Все як ви любите. Наголошу, автівка покрита вже, зроблена кераміка. Друзі, дуже гарний стан. Сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрикою. 110 кВт, 2 літра. Так, пластик в ідеалі. Асистенти у нас всі присутні. Гляньте, як працює двигун. Антифриз в нормі. Жоден болтик не крутився, не знімався. Все чітко. Фари у нас оригінал. 19.08.20. Так, авто у нас, наголошу, в двойному окрасі. Зараз перевіримо все по лакофарбовому покритті. Авто у нас, наголошу, в подвійному окрасі. Для когось це норма, хтось за це переживає, що в Німеччині взяли і передули всю, перефарбували. Ні, це перефарбовує завод. Для мене це краще, не так зношується фарба, не так зношується лак на автівці, не так замітно на автівці Сколи. Не вибиває камінчик його до металу. Так, в пройомі. Хто розуміється, б'ється також два слої. 130, 140. Це пластик. Дах у нас також все. Подвійний лак чи подвійна фарба, як правильно. В Німеччині це часто у нас зустрічається подвійний окрас. Так. Так, авто у нас в подвійному окрасі, друзі. Не зволікайте, приїжджайте до нас на тест-драйв. Готові до любих СТО, до любих перевірок. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Авто в наявності. Всім гарного дня!